Служба безпеки України повідомила про запобігання спробі Федеральної служби безпеки Росії отримати актуальні дані про розміщення українських захисників в Одеській та Житомирській областях. В ес бе у повідомили, що найбільше ворога цікавила інформація про вищі військові навчальні заклади на території обох регіонів. Також окупанти намагалися розвідати місця базування шпиталів та інших медустанов, де проходять лікування воїни Сил оборони. Щоб отримати розвіддані, російська спецслужба залучила свого агента, дев'ятнадцятирічного мешканця Одеси. За вказівкою окупантів він щодня обходив декілька локацій, щоб з'ясувати, чи є там військовослужбовці. Агент месенджером звітував своєму російському куратору. У разі підтвердження координат потенційних цілей окупанти планували здійснити по них ракетно-дронові удари. Зловмисника затримали, він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.